У стародавній Ірландії вірили: коли над полем битви кружляють ворони, серед них є вона – Морріган, богиня війни, смерті й пророцтва. Вона не вбиває, вона співає. Її голос – це шепіт майбутнього, у якому вже вирішено, хто впаде, а хто повернеться. Кажуть, перед битвою вона з'являється біля річки в образі жінки, що миє закривавлену зброю. Якщо побачиш її, знай, твоя дорога завершиться сьогодні. А після бою ворони збираються навколо її постаті. Їхні крики – не голод, а пісня. Бо кожен ворон – це частинка її самої, її очі, її вісники, що носять новини між світом живих і мертвих. Морріган має безліч облич. Іноді вона – молода дівчина з волоссям чорним, як ніч. Іноді стара, зморшкувата, з очима, повними вічності. Вона триєдина – війна, смерть і доля. Там, де проходить Морріган, завжди народжується нова історія, бо вона несе не кінець, а відродження через хаос. Морріган не зло, вона пам'ять битви. Тінь, що приходить, коли меч торкається землі. І коли ворони здіймаються у небо після бою, то її крила зникають у тумані, несучи душі тих, хто вже виконав свою долю. Кажуть, якщо ніч після битви тиха, а ворон сидить на камені й дивиться вдалечінь, значить, Морріган ще тут. Вона дивиться, як світ забуває, щоб одного дня знову нагадати про ціну життя.